Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжаночка про те, хто скоро проявиться і для чого. Давайте розглядати. Смачної кави вам та приємного перегляду. Так, одразу бачу, ну тут дивлячись, хто дивиться, для чоловіка жінка проявиться, для жінки чоловік проявиться. Це та людина, з якою ви вже в спілкуванні. І це для багатьох з вас це, ну, якась така ситуація стосунків, кохання. Бо бачу поцілунки, обійми. І бачу захист від жінки для чоловіка, ну, через молитви, через прохання до вищих сил. Ну, таке спілкування. Таке, знаєте, що люди дійсно раді бачити один одного, якісь секрети між ними є, щось між собою вони таке будуть обговорювати, що взагалі більш ні для кого. Це тільки їхня тема. Тепер ось тут показаний чоловік, з яким ви можете бути, ну, пов'язані по роботі, от десь ви там спільно заробляєте гроші, як, ну, як з однієї каси їх отримуєте. Ось тут таке спілкування, він щось так пошепки е, вам каже, і ви будете цю інформацію з кимсь все ж таки обговорювати, але там людина вже буде обізнана тією інформацією. Ну, це може бути просто от в колективі хтось там з кимсь кулуарно буде обговорювати одну й ту саму тему. Щось таке, що стосується от однієї людини, яку всі обговорюють в колективі. Це просто заради поява людини, заради от таких от обговорення таємничок. Ось так. З хвилюваннями своїми, ну, от знаєте, щось у вас там в житті коїться, не обов'язково, що це щось там дійсно страшне, але за вас хвилюється чоловік. Він проявиться з питаннями, як у ваші справи, як там у вас, як була втілена ваша якась ідея. Ви з чимсь поділились з людиною, ви щось йому казали, що хочете зробити. І він буде питати вас, що як там вдалось тобі чи не вдалось тобі, що там у тебе, як справи. Ось такі.
Теж для когось це людина, ну, з рідні, а для когось, здебільшого, для, так, знаєте, для багатьох з вас це людина, з якою ви просто тісно спілкуєтесь, але він не є вашим родичем, навіть не є тією людиною, з якою ви десь там близько живете. Ну, наприклад, там сусід якийсь, це хтось, з ким ви спілкуєтесь час від часу. Але людина до вас дуже добре ставиться. Далі дивимось, що стосується... Зараз хвилиночку. Рідні, близькі. Ось тут. Так, тут мені показаний чоловік. Щось дуже сумний. Шукаю причину, чого він такий сумний. Ну, тут, та тут у нього багато може бути тих причин насправді. І знаєте як, показано, він багато з ким він за день спілкується. Але от знаєте, як йдете повз цієї людини і помічаєте, от ви, ви взагалі от з тих людей, хто, у кого, як то кажуть, цупкий погляд. Хтось пройде, нічого не помітить, а ви до дрібниць помітите. І настрій людини помітите, і що там, як людина виглядає, що там вчора був інший вигляд у людини, а сьогодні там щось там погляд не такий, чи щось ще там не таке. Ви так помічаєте все. Ходите, у вас там якесь питаннячко крутиться до цієї людини, але е, це як, наприклад, там один раз йдете, він з кимсь спілкується, ви там думаєте, а іншим разом. Іншим разом йдете і якось вам, може так, знаєте, і ніяково спитати. Буде розмова двадцять третього числа, показано для когось двадцять сьоме число показано. От там вже більш-менш людина вам розкриється, і ви дасте якусь дуже мудру пораду цій людині. Йому це буде дуже-дуже корисним. Щось ви там поспілкуєтесь врешті-решт. Так, далі дивлюсь, що ще показане. Тут планує зустріч. Давайте так, планується зустріч чоловіка з жінкою. І ця зустріч, ну так, знаєте, певний клопіт є стосовно цієї зустрічі. Як під питанням, чи відбудеться ця зустріч взагалі-то. Ну, Поки що філіжанка каже, що всі шляхи відкриті, але давайте так, от, бо тут для різних вас різні відповіді. В одному випадку через чоловіка може бути заморожена на деякий час та зустріч, ну, як перенесена, там, скажімо, на, там, на три дні, на три години навіть, там, може навіть для когось на три тижні. Тепер для е, когось з жінок ця зустріч, вона теж може як переноситись, але це, ну, от певна причина повинна бути. Це як, знаєте, якщо ця причина, ну, от вона буде мати вплив, то жінка скаже, ну, вибач, не сьогодні. Якщо та причина, якби... Тут, знаєте, от як вдача має відношення до цієї зустрічі. Вдача, ну як то в жінки в будь-якому випадку все нормально, все добре. А от для чоловіка буде певною вдачею, якщо вона скаже йому: зустрічаємось, все добре, все в порядку, зустрічаємось. А може бути трошки інакше тут. Так, по роботі хтось тут навіть руки цілує. О, тут хтось так буде е, дякувати вам, якусь ситуацію, як, знаєте, от як відродили. Там вже попіл був з тієї, з тієї ситуації, а ви просто, от, ну, як диво зробили. Так, цифри п'ятдесят два, п'ятдесят сім тут є. Це може бути вік людини, це може бути рік народження людини, четвірочка є, це може бути день народження або місяць народження. Це кому з вас більш за все от така ситуація, ну, вона більш для вас. Хоча, дивіться, те, що ви робите, має навіть ворогів, ну, заздрісників. Ваша майстерність має, ну, от, таких людей збираєте коло себе. Але є й ті люди, які дійсно готові вам руки цілувати за ваш талант, за ваше вміння, за ваше взагалі, от, ну, як, за ваш вплив якийсь. Ось так воно виглядає. І це ситуація, ну, це щось, знаєте, якась певна магія тут відтворюється, бо ваш талант, він якийсь такий незвичайний для багатьох людей. Тобто те, що ви робите, це не всім взагалі можливо зробити так. Ну, ви майстер з майстрів.
Ну, тому і є у вас і заздрісники, і взагалі ті люди, які хотіли б вам сплутати всі дороги, всі можливості, але ж ви дійсно тут такою значною фігурою показані. Ну, з'являться, ну, як шанувальники вашого таланту, талану, як ті люди, які, яким ви потрібні, які цінують, які знають, що тільки до вас і можна звернутися з якоюсь там їх певною метою, проханням. Так, далі. Тут якийсь чоловік просто біжить, біжить до вас, поспішає, дуже так крокує, ну, такі, знаєте, кроки великі робить. І <laughs> цікаво показано, для когось це от як залицяльник якийсь. А для когось це людина, яка, якій дуже треба вас вмовити на щось. Бо є в вас цінність, є в вас ем, якась відзнака від всіх інших. Тут щось хоче змінити, кардинально змінити. Ну, собі щось хоче, якусь користь від вас. І, знаєте, і боїться, але, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського, а йому, я так розумію, що хотілося б того шампанського. Так, ну, ну і вдачу від вас має людина, от тому і так поспішає, тому так буде проявлятись. Тут може бути таке, що один прояв людини, який буде невдалим, а інший буде вдалим. Ну, наприклад, там прибіжить, а вас нема на місці. Десь там походить, зачекає, потім вже буде з вами спілкування. Це може бути телефонний дзвінок, там одного разу телефонує, ви не берете слухавку, або на зв'язку вас нема, або там телефон розряджений, або просто не чуєте той телефон, а вже інший його дзвінок буде відповідь від вас. Так, далі. У когось тут Як зміна житла, як переїзд показаний. Це буде через... Це для вас, для когось взагалі сюрпризом буде. Це прояв людини до вас такий, пропозиція така. І це просто, от знаєте, ну, щось таке неочікуване навіть. Або для когось, ну, як раніше строку. Тобто, коли ви, бо я тут бачу якась така розмова чи натяки на таке для когось вони вже були. Але просто, от знаєте, як почули і так, і забули собі, а людина ж не забула чи не забув. І прояв людини в ваш бік буде такий, що вже от, ну, конкретика якась буде. Бо людина, ну, будував чи добудувала е, до цього шляхи, прокладав чи прокладала. Тут мені не зрозуміло от, стать людини. Тож просто от, там, хто знає свою ситуацію, то ви розумієте, про що мова, про кого мова. Далі, що стосовно перспектив, ну, от знаєте, як прояв людей, які от просто на меті мають якісь перспективні з вами стосунки, то тут одразу мені показаний чоловік, і тут не буде швидким цей прояв. Ну, для кого як? Для когось від чотирьох до п'яти днів, для когось це як з четвертої до п'ятої години буде прояв людини, а для когось це навіть чотири-п'ять тижнів або місяців. Чи, наприклад, там квітень і травень, от такі строки. Ну, ви ж розумієте, ви всі різні, не може бути однаковою інформація для всіх. Але тут показаний чоловік і якісь фінансові, ну як, як ідеї, як можливості, і те, що він... Тут давайте так, тут може бути якась ситуація, цей чоловік вже міг вам якийсь напрямок вказувати. Ну, наприклад, я знаю, що от на цьому чи ось там ти можеш заробити грошей. Зроби оце і буде тобі <laughs> щастя, як то кажуть. І е, по строках це може бути така ситуація, коли от у когось з вас там ви щось робите, що вам запропонував цей чоловік, і ви очікуєте на певний результат, і він буде. Для когось, наприклад, сорок п'ять днів від моменту, як ви зробили щось, запропоноване цим чоловіком, і вже ви маєте результат. Ось так воно. Тобто тут для когось одна інформація, для когось інша. Всі строки я назвала, які можливі в цій ситуації. Тобто там вже дивіться самі, як у кого воно буде. Так, далі. Так, ось тут показана людина, більш на чоловіка схожа, але не обов'язково насправді. Бо дивіться, тут, тут зустріч двох людей, давайте так. Людина буде настоювати на своєму, щось вам буде вказувати, дуже як, знаєте, як от штовхати вас в спину, да роби вже, роби вже. Але тут і ви можете людину так трошки зупиняти і казати, не час ще. От якщо я зараз буду робити, ну там, наприклад, ви ще не готові, чи е, те, що треба робити, потребує якоїсь певної підготовки або вивчення чогось, або там щось треба там закупити, щоб було з чим працювати. Тобто ви тут переінакшуєте трошки, тобто ви не відмовляєтесь, ви не кажете, що ні, не буду робити і крапка. А ви просто кажете, що не так швидко. Це людина, яка от може вже була розмова і як нагадування, як з'явиться, то ти вже зробив чи зробила. Ви знову ж таки як поновляєте інформацію для людини. Далі. Тут якийсь чоловік, який буде розповідати про якісь втрати, щось він загубив. Щось, що йому було цінне, як жалітись перед вами буде. Ви знаєте, от чітко показана інформація, отак можете і сказати людині, в кого це буде відбуватись. Теж все ж таки це не для всіх інформація. Дивіться, чітко, дуже чітко показане, що те, що він загубив, переінакшило його життя, відводить його від проблем в подальшому. Тож це просто, знаєте, як кардинальна зміна напрямку. Він в таку халепу міг потрапити.
Ну, таку значну. І от таким чином він як, як сплатив за щось. Не показано, воно обривається інформацією, це просто от як треба було йому довести саме цю інформацію. Він якийсь, як в дорозі був, рюкзака бачу у нього за спиною. І як, знаєте, от в певний момент те, що він загубив, його як зупинило і не дало змоги потрапити в халепу. Так, далі, що тут ще бачимо? Ну, хтось тут з дороги з'явиться, просто людина, ну, це як заплановане щось було, це як, знаєте, от людина як повертається звідкілясь. Жінка мені показана. І, ну, і зустрічаєте, звісно ж, це як в сім'ю, додому повертається людина, чи сусідка повертається. Ви просто зустрічаєте людину, тут нема нічого такого, щоб дуже довго розповідати. Для когось з вас заради якоїсь як прогулянки, як побачення, тут двоє людей зустрічаються, це по домовленості. Більш за все тут чоловік має на меті ці зустрічі. Ну, як, знаєте, це як його бажання. І коли йому замало тих зустрічей, він би хотів їх подвоїти. Ну, наприклад, давайте так, якщо ви бачите з людиною, наприклад, там два рази на тиждень, то він би волів би бачити вас чотири рази на тиждень. Ну, ось так якось. Так, далі. Що тут у нас ще? Людина на літеру С, чоловік зі своїми почуттями з'явиться. Але, знаєте, от якось так ненав'язливо, як то кажуть. Тобто ви будете розуміти, ви в спілкуванні ви зрозумієте, що ви дуже так дорогі людині. Але тут я не бачу, щоб людина дуже там вам це промовляв би. Якось воно ненав'язливо виглядає.
Так, жінка, ну, вона переповнена новинами, їй дуже хочеться з вами поспілкуватись, щоб розповісти все, що їй накопичилось. Так, ось тут жінка хвилюється за чоловіка, він як лежить, як ну, хтось над ним працює. Ну, це, наприклад, лікар, там медсестра. Так, йдуть тут цифри сто шість, сімдесят п'ять, може десять, шість, наприклад, десятий місяць, шосте число, чи навпаки, десяте число, шостий місяць, літери А, Л. Цифра п'ятнадцять. Ну, знесилений мені зараз показаний, але, ну так, знаєте, ну, треба, просто з ним треба працювати. дванадцять цифра йде. Щось вони означають, ці всі цифри для людини або для вас. Якось вони мають вплив на його життя, на ваше життя. І показано, як відлежатись йому треба. Не показують, що людині там час вже йти. Ні, час лікуватись, все. Крапка на цьому. Хай лікується. Багато чого залежить від його бажань, від його внутрішньої сили. З новиною хтось тут прийде. Більш за все, як про гроші якась новина. Чоловік такий добрий, такий, знаєте, такий приховує те, що він хвилюється, щось там він такий, знаєте, ну, щось йому важко дається внутрішньо, але маєте підтримку від цієї людини, не тільки ви, він взагалі такий, що він всім би дав ту підтримку, якби міг.
Ну, тут як буде розмова з цим чоловіком про два якихось, це навіть не так. Щось треба зробити, але є два варіанти. От про ці варіанти буде розмова. Комусь бумеранг летить прямо в потилицю. Чоловіку якомусь. Угу. Ну да. Дивіться, послання цього бумерангу для нього таке. Не думай, що не, ніхто не бачить, що ти робиш. От це просто дословно вам передаю. Це по його якихось справах буде отримано їм прямо в потилицю. І це як рукою від вищих сил відправлено. Так. Буде жалітись, що щось пішло в нього не так. Ну, будете розуміти, що не просто, не так, а так, як треба пішло. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій в цей день для вас і гарних людей поряд з вами. І головне, бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.